Ми вже зробили такий проект, як «Розумний великодній кошик», коли сорок п'ять шкіл отримали книги бібліотеки газети «День» у гарних кошиках. Там додали ще шоколадів трішечки «Корона», спонсор наш. І ми зробили такі з листівочками газети «День», ми зробили такі по всій Україні такі подарунки. Далі ми е, е, зробили таку річ, як День весняний. Це вперше фонд започаткував зустріч друзів газети «День», симпатиків газети «День». Тому що газета щоденна, газета має свій постійний, постійний такий конвеєр, і вона не встигає десь, можливо, оглянутися і, і вчасно десь подякувати своїм друзям. От ми саме зібрали в нашому дворику на Андріївському узвозі, де фонд газети «День», ми зібрали там друзів, партнерів, меценатів, авторів газети. І це було дуже гарне, тепле, дуже гарне, щире дійство. Зараз ми робимо такі фан-клуби по всій Україні, починаючи з презентації фонду газети «День». У нас буде, буде представник в кожній області від фонду газети «День», з яким ми будемо тримати контакт, який буде мати ексклюзивні права на продукцію газети «День», на газету, на розповсюдження газети «День» і таке інше. Так, своєрідний наш такий агент буде в кожній області. І е, через нього ми будемо е, в, в стані такого розуміння, що відбувається в області. Ми будемо приїздити, наші журналісти газети «День», по-перше, будуть при, приїжджати на цікаві якісь акції, події. Це буде така стороння е, якби людина, яка е, з, з іншого боку буде давати нам якусь гарну інформацію. Тому е, і я думаю, що навколо цього, е, оцієї людини і буде, буде створений фан-клуб симпатиків газети, де ми можемо приїжджати на дискусії, на якісь зустрічі, на обговорення, підтримувати якісь акції місцевих громад. Газета готова це робити, вона вже це робить і буде це робити. І мені дуже добре і приємно, що ми уклали таку е, угоду з муніципальною агенцією, тому що агенція дбає про реноме свого краю. Це дуже похвально, це дуже, дуже гарно і дбає на високому рівні. Повірте мені, що газета, яка має своє реноме, вона також хоче і мати в приятелях людей, які такі ж самі, які мають високу планку, то ось тут є ця планка.
Читачі газети «День» чудово знають, що саме на шпальтах газети «День» дуже багато уваги приділяється промоції міст. І навіть те, що відбувається у Кривому, у Кіровограді, постійний, вже, вже вдруге відбуваються форуми міжнародні з промоції, з брендингу міст. А газета «День» є партнером і висвітлює ці події, і дає інформацію от так само для міста Суми, який, ви знаєте, зараз приступає до брендингу, до брендингу і стратегічного планування міста Суми. То для нас газета «День» в даному контексті є Є дуже важливим і дуже обнадійливим партнером. Я також хочу сказати, що на шпальтах газети "День" дуже велика увага приділяється культурним і мистецьким проєктам. Навіть цілі сторіночки, цілі полоси газети "День" присвячені молодим художникам. А це також в в рамках роботи агенції промоції. Я дуже хочу, щоб наші молоді художники також мали промоцію на шпальтах газети "День". І перший план, який був анонсований Миколою Семеновичем, це розгорнута виставка фотоконкурсу газети, міжнародного фотоконкурсу газети "День" в, на, в виставкових залах Сумської муніципальної галереї, як, як структурного підрозділу агенції промоції Суми.